Вперше за часів незалежності України наш регіон буде представлений в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд двома колективами. Востаннє у вітчизняній еліті на найвищому рівні грав Покровський «Титан», який у 2018 році навіть став бронзовим призером турніру. Втім, надалі команда, на жаль, припинила своє існування і ось нині, попри війну, маємо такий потужний прорив в особі дніпровського «Атлетік Футзалу» і Сухої Балки Жовтих Вод. Обоє минулого сезону подолали горнило чемпіонату першої ліги, золоті нагороди якої завоював колектив з Дніпра, який, до речі, у міжсезоння очолив головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко. Жовтоводці ж фінішували другими, втім вони випередили «Атлетік Футзал» у всіх турнірах на теренах області, де стали чемпіонами і володарями кубка. А вже влітку вони встигли стати переможцями всеукраїнського турніру Open Cup Diamond Ліга Одеса 2024. А наприкінці серпня Суха Балка з 12 команд-учасниць після першого етапу Кубка нескорених з третього місця в групі кваліфікувалася до другого, у ході якого 8 кращих колективів розіграють головний трофей – Золотий кубок. Матчі проти представників еліти, у яких підопічні Дениса Овсяннікова в обох почергово поступилися спочатку 2-4 київській «Аврорі», а потім 1-2 івано-франківському «Урагану», відразу, немов лакмусовий папірець, вказали на всі помилки і недоліки, які зрештою і так добре були відомі, не вистачає швидкості і коротка, більш-менш рівноцінна лава запасних.
Треба працювати і працювати. Перш за все, швидкості намного все швидше. Тобто швидке прийняття рішення, швидке пересування м'яча, швидке пересування гравців. Це найголовніше. От якраз ігри з Авророю та Ураганом показали, що не хватило ротації, не хватило гравців для підтримування темпу гри. Особливо, коли 2-3 поспіль, то навантаження дуже велике. Тому працюємо над цим питанням. Ну, поки що хочеться ще підсилитися.
На сьогодні Суха Балка вже встигла поповнитися квартетом новачків, голкіперами Дмитром Бутовим та Назарієм Зіновієм Войтовичем, а також польовими виконавцями Мар'яном Пелехом, який наразі заліковує травму, і Денисом Зеленкевичем, який вже навіть поспів відзначитися забитим м'ячем на Кубку нескорених. Після повернення з нього команда 10 днів тренувалася на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» Дніпра, а вже у четвер вирушає до Києва на серію товариських поєдинків проти сильних суперників, головне завдання у яких награвати склад, налагоджувати зв'язки і удосконалювати комбінації, приміряти різноманітні тактичні схеми і побудови дій у всіляких ситуаціях на майданчику, як того вимагатиме та чи інша конкретна ситуація у майбутніх зустрічах.
Готуємось до чемпіонату. Зараз є час, добре, для награвання. Ну, фізичні кондиції теж треба піднімати. Ну, а так в основному награвання. Завтра їдемо в Київ, граємо дві товариські гри з Авророю та Хітом.
Ну а в кінці вересня, 24 по 27 вересня, граємо другий етап Кубку нескорених у Львові. Награвати, да. Чим більше будемо грати ігр з представниками екстраліги, ну, зі старожилами. У нас в групі, до речі, Енергія, Ураган і Скаяп. Чим більше будемо грати, щоб розуміти, в якому стані знаходимося взагалі.
Заключним акордом підготовки до старту сезону для Сухої Балки стануть поєдинки вищезгаданого другого етапу золотої серії Кубка нескорених наприкінці вересня у Львові. Втім, то вже інша історія, і про неї згодом.